Вітаю всіх! Урок української літератури в 6 класі. Ми продовжуємо розглядати календарно-обрядову поезію, у якій поєднувалися язичницька віра та віра християнська. І сьогодні розглянемо календарно-обрядові пісні весняного циклу. Пропоную цю тему записати собі до зошитів. Календарно-обрядові пісні весняного циклу. А також ми тут розглянемо, що таке веснянки, що таке гаївки. Знаєте, весна просто чудова пора року. Про неї сказано так багато, написано багато пісень, віршів. Ну, ось хочеться вам прочитати. Дмитро Павличко написав: «До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Сонячна, тепла, яскрава весна, ніби дівчина у віночку». Під час весняних свят проводиться дуже багато різних обрядів. Метою таких обрядів було накликати швидкий прихід весни і тепла, задобрити духів поля та дому, від яких, на думку наших предків, залежав урожай та добробут. Процес закликання весни не припинявся із завершенням основних свят зимової пори. Він продовжувався й далі. У давнину рік поділявся не на 4 періоди, а на 2. Це час тепла та час холоду, між якими, як вважалось, і точилася безперервна боротьба. І лише з переходом давніх праслов'ян від мисливства до землеробства в людській уяві виникають підстави для нового поділу, відповідно до видів сільськогосподарських робіт, які виконувались у полі. Як пора сівби, весна була надзвичайно важливим етапом у праці давніх людей. Від посіву залежав майбутній урожай. Тому весна поставала у свідомості праслов'ян як час підвищеної активності у праці та обрядово-магічній діяльності, яка мала сприяти виконанню весняних робіт. Давні люди розуміли важливість природних умов, від яких вони залежали. Швидкий чи пізній прихід тепла, весняні морози, повені, дощі, тому вірили, що можуть задобрити духів та божества, привернути їх на свій бік. Трактуючи своєрідним чином усі явища природи та навколишнього світу, давні праслов'яни виробили цілісну систему обрядів, пов'язаних із приходом весни та життям у цей період.
Календарний рік у наших предків розпочинався 21 березня, у день весняного рівнодення. Від цього часу день ставав довшим, ніж ніч, і розпочинались головні весняні дійства. У святах весняного періоду надзвичайний акцент робиться на культі предків, що набуває свого найвищого вияву у Великдень, час поклоніння роду та померлим родичам, що відбувалось упродовж тижня. Як і для інших народів, весна для наших предків була періодом початку ритуальних ігрищ чи гульбищ, мета яких – накликати родючість у природі, сприяти родючості полів. І зараз ми розглянемо з вами, що таке веснянки. Веснянки – це жанр весняного циклу календарно-обрядової творчості. Із самої назви ми бачимо, що веснянки – це пісні на честь приходу весни. Календарно-обрядові пісні весняного циклу, які мають закличний характер і сприймаються як звертання до весни, до істот та речей, що асоціюються з нею. У різних місцевостях України ці пісні називаються по-різному. Їх називають гаївками, гагілками, ягілками, яголайками, маївками. Веснянки складають один з найцікавіших за змістом, найбагатший емоційно фольклорно-пісенний цикл, тісно пов'язаний з календарем сільськогосподарських робіт і родинним побутом трудівників. Подекуди назви веснянка і гаївка вживаються паралельно. А от в Галичині гаївками звали лише ті веснянки, що виконувалися під час великодніх свят. А власне веснянки співалися від Благовіщення до зелених свят – Трійці. Навесні пробуджується земля, оживає природа, а з нею радісні надії та клопоти хлібороба. Після холодних коротких днів і довгих зимових вечорів, що минали колись у тісних хатах за роботою, за скупого освітлення, молодь діставала нарешті можливість вийти на залиті сонячним світлом левади, вкриті першою прозеленню пагорби, де дихалось на повні груди і співалося на повний голос. Можна було затіяти гру, повеселитися, радіючи лагідному сонцю і теплу.
Пісні, хороводи, ігри поступово утворили специфічний обряд із чітко визначеним порядком дійства і усталеним пісенним супроводом. Свято зустрічі весни приурочувалося до початку льодоходу, коли щука хвостом розіб'є лід. А оскільки бажання дочекатись цього дня якнайшвидше було великим, то у веснянках і висловлюється нахваляння йти полонку рубати, гагілку добувати. До найдавніших веснянок належать обрядові хороводи та співи, а також ігри, у яких висловлюється бажання прискорити прихід тепла, а з ним і тієї пори, коли закладався реальний ґрунт для доброго урожаю. І зараз ми з вами розглянемо одну веснянку, яка називається «Ой, весна, весна, днем красна». Спочатку прочитаємо її. Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевую квіточку, хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ти, весно, красна нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке телятко. Ось така дуже красива пісня, пісня «Веснянка». Про неї ми з вами і поговоримо. Скажіть мені, діти, а чому весну називають красною, як ви вважаєте? А що мається на увазі, коли говориться про весну, яка принесла літечко? Знайдіть і прочитайте, які дарунки принесла людям весна. Доведіть, що «Ой, весна, весна, днем красна» – це веснянка. Чому до весни звертаються як до живої істоти? Добре, дякую. А тепер давайте ми з вами запишемо. Тема цього твору – це зображення приходу весни, без якої не буде літа, а значить і не буде врожаю.
Ідея цього твору – це уславлення приходу весни. Основною думкою є таке: весна – це пора року, коли все у природі оновлюється, оживає. Вона є сподіванням людей на добрий урожай, приплід худоби, достаток. Це треба записати до зошитів. І ще хочеться звернути увагу на композицію цієї пісні. Композиція – це побудова твору. Пісня побудована у формі діалогу. Звичайно, у цій пісні, як і у всіх інших, використано багато художніх засобів. Це епітети. Весна днем красна, запашненьке зіллячко. Це пестливі слова. Зіллячко, водицю, травицю, ягнятко, телятко, запашненьке, літечко. Використовуються тут і повтори «Ой, весна, весна, днем красна». Запишіть собі це теж до зошитів, звичайно ж. І перейдемо до іншої пісні. Вона теж є у вашому підручнику. «Ой, кувала зозуленька». Звичайно ж, зозуленька починає кувати весною. Дивіться, яка ця пісня. Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі. Шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі. Як мене меш шанувати, не будеш мя мати, бо я ж тобі не наймичка у полі орати. Бо я ж тобі не наймичка, але ж я газдиня. Куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня. Ой, кувала зозуленька у полі, у полі. Краще мати жінку гарну, ніж 100 моргів поля. Бо у полі наробишся, врожаю не буде. А як маєш файну жінку, підеш межи люди. Діти, ось цей варіант пісні, а ви ж знаєте, що усна народна творчість має кілька варіантів, і ця пісня теж має кілька варіантів. Так от, саме цей варіант пісні записаний у Івано-Франківській області, це захід України. Мабуть, через те тут і використовується так багато діалектних слів. Подивіться, будь ласка, файна жінка, тобто гарна жінка, так? Газдиня – це хазяйка у домі, господиня. Отже, зверніть на це увагу, будь ласка, а ще хочеться, щоб ми звернули увагу на таке.
Є такий художній засіб, який називається паралелізм. Я теж хочу, щоб ви записали до зошитів, що то таке паралелізм. Це художній засіб, при якому паралельно зображували два і більше явищ із різних сфер життя. Ну, не зовсім зрозуміло для вас, правда? Давайте на прикладі подивимося у нашій улюбленій пісні. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Подивіться, калина похилилася, Україна зажурилася. Ніби як проводиться паралель між природою, калиною, і нашою країною, Україною. Так? У пісні «Ой кувала зозуленька» теж є паралелізм. Знайдіть його, будь ласка, і скажіть мені, що ж ви вважаєте тут паралелізмом. Добре, і продовжимо. Є у вашому підручнику іще одна пісня, яка називається «Кривий танець». Що ж це за танець? Подивіться, будь ласка, на фотографії і на малюнку. Люди беруться за руки і під музику, під пісню ідуть. Ідуть в різні сторони. Куди перша людина у цьому рядочку йде, туди за нею повинні йти інші. Ну, як мотузочок, правда? Ось, це називається кривий танець. У вашому підручнику є два варіанти кривого танцю, але повинна сказати, що їх є досить таки багато. Один варіант, подивіться, а в кривого танця та не виведу кінця. Треба його да виводити, кінця ладу і знаходити. Треба ж його вести, як віночок плести. Веду, веду та не виведу, плету, плету та не виплету. Ой, вінку ж мій вінку, хрещатий барвінку. Ой, я ж тебе плела ще учора з вечора, повісила тебе на золотім кілочку. На золотім кілочку, на шовковім шнурочку. Моя матінка йшла, та той віночок зняла, та той віночок зняла, та нелюбому дала. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала та й у грязю топтала червоними чобітками, золотими та підківками. Отже, кривий танець – це один із найдавніших хороводів. Дійшов він до наших днів. Ним майже завжди розпочиналися весняні ігри. Учасницями цього хороводу були дівчата, які, взявшись за руки, бігали між трьома кілками, застромленими в землю, або між трьома посадженими на землі дітьми.
Усі ці рухи під час хороводу супроводжувались піснею. Отже, пісня «Кривий танець». Темою є відображення танцю, який символізує неминучий прихід весни, а значить і зміни у природі в людському добробуті. А основна думка така хороводи та співи – це бажання людей прискорити прихід весни. Ви побачили, що усі пісні, які виконувались під час весняних обрядів, якраз і показують бажання людей, щоб швидше прийшла весна, щоб тепла вона була, щоб дощова вона була, щоб принесла те літо, яке дасть дуже хороший урожай. Отже, дорогі мої дітки, ми з вами уже розглянули кілька циклів календарно-обрядових пісень. Три: пісні літнього циклу, пісні зимового циклу і пісні весняного циклу. Розглянемо, що ж спільного є у цих піснях. Так, спільним є те, що усі вони використовуються для задобрення сил природи. Правильно, молодці. Відмінним у цих піснях є таке, подивіться, пісні літнього циклу говорять про хліборобську працю, про єднання з природою. Пісні зимового циклу – це побажання господарям, а також патріотичні мотиви. Ми з вами слухали пісні зимового циклу. Всі вони мають патріотичні мотиви. А пісні весняного циклу – це заклик весни. От ми і розглянули три цикли пісень: літній, зимовий і весняний. А я маю для вас ще й домашнє завдання. Вивчіть теоретичний матеріал з підручника на сторінках від 12 до 18, а також виконайте завдання на 14 сторінці. Таблицю накресліть і заповніть її. Художня своєрідність веснянок. Відповіді на всі ці запитання є у вашому підручнику. Всього вам доброго!